Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Глядачам у Ютубі нагадуємо, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися. А зараз маємо можливість поспілкуватися із блогером та політаналітиком Карл Волох приєднується до нашого етеру. Тож вітаємо вас, раді бачити і чути.
Вітаю.
Пане Карле, у четвер, себто сьомого березня, президент України Володимир Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного, бувшого головнокомандувача Збройними силами України, на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. І вже можна зараз почути багато думок щодо цього призначення, щодо цієї ініціативи нашого президента. Дехто вважає, що таким чином глава держави намагається якимось чином відправити бувшого головкома на почесне заслання за кордон. Як ви вважаєте, загалом, які міркування маєте стосовно цього потенційного призначення?
Мені дуже складно е, говорити про те, що думає Зеленський. Е, з простої причини, м, ми з ним настільки по-різному мислимо, що е, ну, є речі, які мені видаються абсолютно парадоксальними, а він їх робить такими. Коли я кажу парадоксальними, це, це означає, що вони не просто умовно мені видаються спірними, мені вони видаються шкідливими для нього самого. Тому я не завжди можу вловити логіку, якою керується президент. Тому я можу говорити тільки про те, що складається, як складається картинка об'єктивно. Тобто, цілком можливо, ви праві, і інші <clears throat> праві ті, хто вважає, що він намагається сьогодні відіслати з країни, умовно кажучи, вивести з там, умовного політичного поля е, свого головного конкурента, людини з найвищим політичним рейтингом, і найвищим рейтингом довіри і так далі. А от наскільки це допоможе планам президента, чим довше утриматися при, при владі, ну я геть в цьому не впевнений, тому що насправді, ну, об'єктивно виходить, що для Залужного це призначення, я маю на увазі після того, як його зняли, він е, не, я не кажу, що міняти головкома на посаду головкома на посаду посла, але після того, як він так чи інакше вже є звільнений, то я вважаю, що, в принципі, для Залужного це цілком прийнятна пропозиція. Наскільки мені відомо, Я періодично спілкуюся з Валерієм Федоровичем. Е, наскільки мені відомо, е, е, це не був розмін ніколи. Тобто ніколи е, Залужний не погоджувався на те, щоб президент його зняв і дав іншу посаду. Такого не було. Але з того часу, як це сталося, він, ну, не раз говорив про те, що готовий подумати над такою пропозицією. І станом на сьогодні він цілком, вона його схожа на те, що цілком влаштовує. Я не думаю, наскільки мені відомо, він ще остаточної відповіді не дав. Я думаю, що він дасть позитивну відповідь. Тобто я майже впевнений в цьому. З причин, ну, перше, він має дипломатичну освіту, і це йому цікаво. По-друге, він взагалі ніякого життя, крім військового, не знає. І це, знаєте, для того, щоб продовжувати кар'єру, зокрема в політиці, цього недостатньо, це відверто. Ну, треба розуміти політику набагато більше. І ліпшого місця для цього, ніж Сполучене Королівство, просто не існує. Це взагалі центр політики світової. Попри те, що, можливо, Сполучені Штати більш впливова держава, але якщо говорити про центр світової політики, це, безумовно, Сполучене Королівство. Тому для Залужного це дуже непогана, дуже непогана пропозиція. Крім всього іншого, я хочу звернути увагу тих, хто, хто страшенно знаходиться в, в, ну, відчуває себе зрадженим, що е, генерал Залужний е, станом на сьогодні не може піти в політику і так далі, хоча б вже тому, що він не є звільнений з лав Зе Се У. Він є звільнений з посади головнокомандувача і відправлений в резерв Генерального штабу. Тобто він є діючим військовим і е, займатися будь-якою діяльністю, крім безпосередньо військової, він не має права згідно закону. Е, Те, що е, значить, президент планує призначити його на посаду дипломатичну, означає, що, е, що Залужного звільнять указом президента. Зверніть увагу, він буде звільнений з лав Зе Се У. І це розв'яже йому руки для наступної кар'єри, про яку сьогодні, я думаю, що вже можна говорити з набагато більшою, більшим ступенем вірогідності, ніж це було до, до недавна. Він ніколи досі не... Він ще і сьогодні не сказав, що він готується в політику, але досі він взагалі відмовлявся це питання піднімати і обговорювати. Просто категорично. Принаймні, доки був на посаді. І після того, до речі, також. Е, судячи з того, що він погодився, е, значить, на, на посаду посла, або, або готовий погодитися, давайте скажемо так, Він ще не погодився, і указу про його призначення не було. І, до речі, його і не буде, доки не Великобританія не погодить агреман його кандидатуру. Але коли це станеться, його призначать, то, ну, цілком очевидно, що він готовий йти в політику. І це для нас з вами, я думаю, для багатьох із нас, ну, в мене це викликало певний, певне полегшення, може і не певне, а серйозне. І я видихнув. Так що, в принципі, ситуація виглядає станом на сьогодні непогано.
Пане Карле, ну але водночас ви згадали про тих, хто дійсно тут побачив зраду, і багато хто дійсно піднімає питання, невже в, в Україні в людини з таким воєнним і військовим досвідом не знайшлося жодної відповідної посади, яку б вона могла де це, використати цей досвід, і саме ось ця пропозиція стати послом у Великобританії. Чи не може це трапитися, що, наприклад, як це трапилося із попереднім послом Пристайком, що він щось покритикував та в нашому уряді чи в нашій державі, і після того він втратив цю посаду, чи не може таке щось трапитися із Залужним, який, знаємо, що має на все свою думку і своє бачення?
Ну, дивіться, я думаю, що якийсь період він навряд чи буде щось особливо коментувати проти течії, бо буде більше вчитися. А далі, ну, а хто вам сказав, що він туди йде надовго? Як на мене, він туди йде рівно до того, як будуть, як будуть оголошені наступні вибори в Україні. А до цього, ну, так чи інакше, небагато років. Так що нічого не сталося. Те, що народ відчуває себе покинутим, бо вже звикли бачити в ньому, мовно кажучи, батька, ну, таке буває. А тим паче ми нація досить інфантильна. Але насправді ніхто нікого не покинув. Об'єктивно складаються, складаються умови для того, щоб якраз Залужний і став е, ну, головною політичною фігурою в країні. Е, що стосується посади для нього, то яка для нього може бути посада? Якщо ви подивитеся навіть на досвід інших країн, не буває такого, щоб начальник генштабу, там, до речі, мало хто бавиться в розділення посади головнокомандувача і начальника генштабу. Зазвичай начальник генштабу, він і є головнокомандувачем. Так от, ви не знайдете, щоб після того, як людина була головнокомандувачем і її звільнили, що вона ставала на якусь нижчу посаду в армії. Ні, такого не відбувається. Зазвичай люди після того йдуть або відпочивати, або в політику. Це, це нормальне явище, ну, особливо в таких мілітаризованих країнах, на які ми сьогодні маємо рівнятися, у нас виходу немає, наприклад, Ізраїль. Ну, тобто там, подивіться на кабінет міністрів, там половина. Бували періоди, що там взагалі серед міністрів не було людей, які не були генералами свого часу. Зараз це трошки змінилося, але все одно е, Все одно більша частина е, е, значить, політиків там, ну, провідних, це колишні генерали, е, особливо, е, значить, колишній начальник Генерального штабу. І всі вони після звільнення, всі без винятку, е, значить, йшли або на пенсію, або в політику, або спочатку на пенсію, а потім в політику, бо виходу немає.
Пане Карле, а якщо потеоретизувати, то чим, на вашу думку, має займатися Валерій Залужний на новій своїй теоретичній посаді, і що саме має вимагати від нього, чи може вимагати від нього Володимир Зеленський?
Ну, дивіться, посол – це є людина, яка втілює, так би мовити, політику, яку виробляє, значить, керівник політики. Керівник політики за, за, значить, в Україні, згідно Конституції, це, це зовнішньої політики, я маю на увазі, це президент. Тобто він працює в рамках завдань, які ставляться президентом. Станом на сьогодні в міжнародній політиці <laughs> зазвичай, при всій нашій критиці президента у внутрішньополітичних питаннях, у міжнародній політиці, е, значить, він, він діє в інтересах України, переважно, принаймні, там, коли не робить надто емоційні помилки. Тому чим має займатися Залужний? От займатися тим, чим має займатися, значить, посол в такій важливій країні, одній з основних, основних союзників України, яка дуже впливає на формування, на формування взагалі політики Заходу, цивілізованого світу по відношенню до України. Просто згадайте, що не, навіть не Байден був основним, так би мовити, провідником. Ну, Байден разом з Джонсоном були основними провідниками підготовки світу до, до війни в Україні, що її, попереджаючи світ, що її Путін скоро розпочне. Саме Джонсон, тодішній прем'єр-міністр Великобританії, очевидно, з того, що нам сьогодні відомо, став тією людиною, яка переламала взагалі плани, умовно кажучи, нашої влади. Тобто влада, розуміючи, що надовго України, значить, у зіткненні з Росією, яка є, ну, напевно, на той момент була, напевно, в десять разів сильнішою з точки зору воєнної, ніж ми, готувалися до якихось там компромісів і так далі, в тому числі, як на мене, то компромісів абсолютно вбивчих. Тобто, якби ми прийняли тоді ці умови, які нам Путін нав'язував, то я думаю, що ми б вже ніякої, ніякого суверенітету не могли б навіть про нього мріяти. Але Джонсон приїхав і так твердо запропонував українській владі змінити цю політику, не приймати, значить, умови Путіна, продовжувати боротися і запевнив, що Захід допоможе зброєю і фінансами. Що він і робить, ну, з різним ступенем успішності, на жаль, ми бачимо, що, що відбувається в Сполучених Штатах останнім часом, але загалом е, Захід виконує е, це своє зобов'язання. І це виходило, ще раз нагадаю, від, е, від Великобританії. І оці договори, які ми підписуємо, так, так звані безпекові договори, які забезпечать нам і, і після війни серйозну підтримку фінансову для створення, значить, військового паритету з Росією і так далі, і так далі. Великобританія була однією з перших, якщо не першою країною, яка з нами це підписала. Тобто це мега впливова і мега важлива і дуже дружня для України країна, де потрібен відповідний, відповідний посол.
Пане Карле, але також цікаво запитати вас, що ви думаєте стосовно якраз і безпеки для нашого посла в цій країні, зважаючи на агентів Росії по всьому світу, чи, на вашу думку, забезпечать якраз спецслужби Великобританії надійний захист для нашого генерала?
Я думаю, що британці після всіх жахливих скандалів, які там сталися, в тому числі з отруєнням Скрипалів і так далі, і вони дуже посилили захід, заходи безпеки, вони дуже пильнують, вони дуже слідкують, вони прекрасно розуміють, що жертвами різних від провокацій до, до замахів і так далі можуть бути і британські політики в тому числі. Тому я думаю, що Британія сьогодні, ну, в цьому відношенні досить, я б сказав, е, е, серйозна країна. Е, крім того, знаєте, Залужний для московитів був найбільшою небезпекою, коли він був е, в ге ка. Е, посол – це посол, тобто і Пристайко непогано працював. Знаєте, тобто я не думаю, що це є, ну, реальна загроза, хоча, якщо подивитися інакше, так як, очевидно, і ви дивитеся на питання, що це дуже ймовірно майбутній президент України, ну, тоді дійсно московити можуть, значить, дивитися на це досить, ну, неприємним для нас способом, але я думаю, що це питання, яке, яке вирішується.
Мгм. Пане Карле, ну і стосовно, ще хотіла би обговорити стосовно ситуації довкола лідерства в наданні допомоги Україні. Взагалом бачимо після останніх заяв президента Франції Еммануеля Макрона про можливість дислокації французьких військ в Україні в разі, якщо рашисти розпочнуть наступ на Київ чи Одесу, чи, зокрема, із появою цього нового посла України в Великому, Великій Британії, чи знову ж таки вийде Велика Британія в цьому плані в, теж в такі лідери щодо нашої підтримки?
Дивіться, ми ніколи за вас, за них не можемо е, щось вирішувати чи, чи точно прогнозувати. Базово введення військ у іншу країну, яка не є тим паче е, членом блоку НАТО, яка є вже на даний момент стороною в військовому конфлікті і так далі. Це, безумовно, втягування будь-якої країни західної в військовий конфлікт. І все залежить, в даному разі, ну, дуже багато залежить, е, значить, позиція керівництва від його конкретних обставин. Ну, тобто Макрон, як на мене, просто відчув, що він, він вважається у Франції, і не тільки у Франції, досить слабким президентом. Я, до речі, вам нагадаю, що Путін в розмові із, із директором Ц Р У Бернсом перед вторгненням, буквально там за короткий період перед вторгненням, теж сказав, що ну, кого мені боятися, Меркель пішла, е, значить, Макрон слабак. Він не згадав також, ну, очевидно, про, про Байдена, не бажаючи образити, так би мовити, другу сторону, але після того, як американці досить, ну, не, я б сказав, неуспішно вийшли з Афганістану, то він і Байдена вважав слабаком. То я думаю, що на, наразі, так мовити, образ слабкого політика починає доганяти Макрона з точки зору, з точки зору його рейтингу і підтримки в суспільстві і так далі. І він, очевидно, це міняє. Наскільки це потрібно британцям, наскільки вони готові в таке вписатися, ми не знаємо. Цілком можливо, вважаю, ну, зважаючи на те, що, скажімо, позиції консерваторів на, на даний момент дещо впали, а ліб, е, е, значить, ліберальна партія е, значить, посилюється. Цілком можливо, що е, значить, соціологія підкаже е, Сунаку, чи хто там буде на той момент керівником, що він має е, займати більш таку е, позицію, більш жорстку, і це сподобається його виборцю. Цілком можливо, і тоді він це зробить. Але це, я кажу ще раз, я тут ні на що сильно не розраховував. Це є внутріполітичні питання в кожній конкретній європейській країні, не більше того. Ніхто з них не готовий бути втягнутий у війну з Росією.
Пане Карле, ви говорили, що Залужний може бути послом України у Великобританії доти, доки не стартують в Україні чергові вибори президента. Тобто ви вважаєте, що все-таки після теоретичного...
Або позачергові.
Ще раз?
Або позачергові. Чергові ми вже майже пропустили, так що.
Так, чергові або позачергові. То, тобто ви вважаєте, що все-таки Валерій Залужний після, незалежно від того, де він буде і на яких посадах буде, все-таки буде балотуватися у майбутньому, у, уявному майбутньому на, на посаду президента?
Дивіться, він мені такого не казав, і, наскільки мені відомо, нікому іншому також.
Угу.
Але, судячи з логіки подій, я розумію, що вірогідність такого, е, такого розвитку дуже і дуже висока.
Угу. Але, пане Карле, то коли можуть відбутися ці вибори, чи чергові, чи позачергові? Зокрема, от сьогодні в інтерв'ю італійському телеканалу РАІ президент Зеленський сказав, що ніяких виборів під час воєнного стану не буде, то що це може означати?
Дивіться, е, ситуація наступна. Президентські вибори, в принципі, судячи з... Я зробив такий свій невеличкий опит, е, е, значить, е, суддів-конституціоналістів або колишніх і так далі. На їхню думку, е, безумовно, вибори би оголошувати слід. Е, питання полягає в тому, що влада цього не хоче, а оскільки суспільство не тисне, то вона й не оголошує. І скільки це триватиме? Та доти, доки суспільство не прокинеться, не перестане собі розповідати байки, що неможливо провести і так далі, і так далі, і не замислиться, що в демократичній державі основа Конституції, закон номер один – це регулярна зміна влади і неможливість продовження повноважень президента, зокрема, значить, понад термін, який зазначений в Конституції. От якщо люди почнуть це розуміти, що це основа основ, і що ми, порушуючи цю норму, яка, я кажу, є головною, найважливішою в усій Конституції, що порушуючи її, ми створюємо жахливий прецедент, ми не знаємо, чим це закінчиться, ми не знаємо, чи доведеться, даруйте мені за, за вислів, виколупувати того президента через кількість років, значить, з цього місця. Мало того, ми, ми створюємо це взагалі без обмежень. Тобто Ніхто не сказав, знаєте що, окей, військовий стан півроку нехай ще попрацює. Ні, от не можна і не можна. А якщо війна триватиме ще п'ять років, що продовжуємо, продовжуємо е, залишатися з цією владою, а десять? Тобто е, це нехороша історія. Але, але, на жаль, суспільство спить, і воно цього не розуміє. Відповідно, воно не тисне на владу, а влада не хоче сама по собі проводити ці вибори. От ми з вами і, і поставили крапку в цій, в цій історії.
Пане Карле, але пригадуючи напередодні можливого старту виборчої кампанії восени, в грудні минулого року, якраз коли йшла мова про те, що можливо стартує виборча кампанія на президентських виборах, навпаки, українське суспільство, так би мовити, виступило проти, і соціологія це теж показувала, що виступають проти будь-яких виборів.
Так, так я вам про це і кажу. Я вам про це і скажу. Суспільство дозволяє владі не проводити вибори. Навіть підтримує її в тому, щоб не проводити. Ну, то чого би влада, розуміючи, що е, вірогідність е, програшу на виборах і втрати влади, е, значить, досить висока, ну чого б це вона мала е, підписувати собі вирок? Тим паче, що за зміною влади ми точно знаємо, що вироки будуть. Тобто будуть слідства і, і з приводу підготовки до війни, якщо можна це так назвати, і так далі. Тобто будуть дуже серйозні речі на, на найвищому політичному рівні. То чому би це очільники країни прагнули проводити вибори? Вони не хочуть, а суспільство погоджується з цим. На жаль.
Чи можна цю ситуацію якимось чином змінити, пане Карле? Чи можна якимось чином змінити сприйняття українців?
Не знаю. Дивіться, я не точно не є людина, котра може її змінити або знає, як це зробити. Я знаю точно, що я один із небагатьох в країні, які про це говорять. От. І мене за це, даруйте, полоскають як хочуть, і називають же агентом Кремля, і учасником російської ПСО, і так далі, і тому подібне. Тільки за те, що я кажу, у нас Конституція є, люди. Давайте, будь ласка, її притримувати. От. Е, що я можу зробити більше? Ми, е, телевізійні канали, самі розумієте, під, під чиїм контролем. Е, значна частина преси також. Можливості вуличних акцій непокори сьогодні надзвичайно обмежені через воєнний стан. Ну, що ми можемо зробити? Ну, я, я не знаю, я єдине сподіваюся, що все ж таки суспільство наше, ну, не таке, даруйте мені, дурне, і коли щось почне розуміти.
Але на вашу думку, пане Карле, чи в цьому плані, можливо, позиція наших західних партнерів теж мала би відіграти якусь роль, але ну, ми не чули жодної заяви про те, що Зеленський мав йти на перевибори, значить, їх ця ситуація влаштовує чи що?
Дивіться, я не думаю, що вона когось там влаштовує. Але уявіть собі інше. Вони кажуть: Зеленський, йди на перевибори. А він каже, а я не піду. І що ви робити далі? Припиняти підтримку України? Чи що їм робити? Вони і так з великими труднощами утримують, подивіться на Сполучені Штати, утримують підтримку України. Якщо вони почнуть, умовно кажучи, звинувачувати Зеленського в узурпації влади, то завтра це питання взагалі, тобто вирішення цієї проблеми, як то гідна, гідне постачання Україні зброї і, і фінансів, стане взагалі задачею, яку, як воно там називається, Mission, Mission Impossible, так, ці, ці фільми, значить, американські, стане неможливою місією, та й все. Тому вони не можуть собі дозволити це бавитися. Вони інколи натякають, але не більше того.
Зрозуміли вашу позицію. Дякуємо за ці коментарі, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Отож, блогер та політаналітик Карл Волох був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Карле, і тримаємося.
Дякую, щасливо, до побачення.